Красунечки, отримала ось таку велику косметичку з пробниками, тестерами від нашого італійського бренду ALIX AVIEN. Це компанія Livesta, і ALIX AVIEN співпрацює з нами. Ось така чудова косметичка, в якій 40 штук товарів. Що ж тут є? Дивіться, що тут є. Тут просто неймовірна кількість товару. У нас тут є 2, 3. 3 ось таких чудових консилера. Пише, що це тестер, але це той самий консилер, що у нас йде в каталозі. Так само, як і в каталозі, тут і наповнення по грамах, і все номера ті самі. Тобто це повноцінний продукт. Але просто написано тестер. Він іде просто без коробочки. Ось такі чудові тестери. Далі в нас тут є дві чудові туші. Одна у нас туш 3 в одному. Ось такою чудовою щіточкою. Щіточка фіброва. І інша туш ось така. Це вже туш ось з такою щіточкою. Це ви всі знаєте, да, для підняття війок, для підкручення їх. Класна силіконова щіточка. Чудові такі ось, а це теж, мабуть, фіброва була. Чудові дуже туші. Туш теж повністю співпадає з тією, що я колись купляла собі в коробочці. Ось звичайна туш. Бачите, звичайна туш. Тут те саме, тільки написано тестер. Тобто це повноцінний продукт, це ніякий не пробничок. Далі у нас іде дуже багато, я нарахувала аж 14 ось таких пробничків. Тут все, що є в нас із от таких засобів по догляду за обличчям. Тобто це в нас є база, сяюча база під макіяж. Тут в нас є і CC-креми. Тут в нас є десь два BB-креми, є антивозрастний тональний крем, є матовий тональний крем. Тобто це все, всі продукти, які в нас є, ось такі ось бази. Тут навіть є десь хайлайтер. Щось я його зараз... Ось, хайлайтер. Тобто Перш ніж купувати для себе якийсь продукт, ми зможемо отак взяти пробничок. Вони є у нас на сайті, є у нас в кабінеті, але мені прийшли вони ось в косметичці всі 14. Можна спробувати і підібрати собі і тон, і підібрати, чи підходить вам під вашу шкіру. Тобто просто взяти, спробувати і потім вже купувати собі повноцінний продукт. Далі, що в нас в нашій косметичці є? Тут далі дуже цікаве. Ось таких 7 помад. Це в нас ідуть матові помади в стіках. В нас їх в каталозі 8, а тут у нашій косметичці їх аж 7 штук. Ось вони такі чудові. Це якісний повноцінний тюбик. Матова помада. Але просто пишуть тестер. Кольори дуже чудові. Піймало дальній фокус. І дуже класне оформлення оцієї помадки. Такий ось скошений краєшок. Я їх навіть ще не пробувала, як вони будуть малювати на руці. Мені так жалко, вони такі гарнющі. Мені не хочеться, щоб на цих помадках були сліди. Да? Ось коли ми проводимо по шкірі, все одно залишаються сліди і вже видно, що їм користувалися. Мені поки що не хочеться, бо я хочу запросити на тестування продукт дівчат. І так, отакий колір. А я зараз отак от пооткриваю і залишу. Тільки, щоб ковпачки нам не загубити. Ось такий червоний колір, дуже класний. Я все боюся попутати ковпачки. Ось такий колір класний, такий як морковний, темний. Багато такі, знаєте, пастельні тона зараз модні. Ось такий чудовий, класний колір. Так, я вам потім зараз пооткриваю, потім покажу, як воно все виглядає. Ой, теж гарнющий колір. Класний, такі вони насичені. Ми один все ж таки намалюємо на руці, подивимося, як лягає, яка текстура, як лягає. Ось такий пастельний ніжний колір теж. Чудовий. Так, і останній колір, який це у нас? О, Ну що, намалюємо, побачимо. Ой, як воно чудово лягає. Да, і вже трошечки навіть видно, що я помалювала. Не показую. Дуже чудово малює. Пігментовані, класні помадки. Так, залишаємо ось так. І зараз я вам покажу гамму. Ось чудові такі помадки, класні кольори. Можна навіть вже вибрати собі щось підібрати. Ну і почекаємо, хай воно застине, і побачимо. Він уже, мабуть, застив. Ні, ще трошечки береться. І побачимо. Так, далі, так, щоб мені не поламати нічого, я їх здвигаю. Далі в нас тут є, що у нас тут іде? Це вже матові губні помади. Так, 1, 2, теж 7 штук. 3, 4, 5. Так, 5. Це вже не помади, це теж розповім. 5, 6. І де ще? І ось 7. 7 ось таких чудових матові помади. Теж 7 різних кольорів. Можна для себе щось придбати. Давайте візьмемо цей червоний і побачимо, як вони малюють, яка тут кісточка ця. Ой, кісточка, бачите, з такою дирочкою. Парус такий чудовий. Ну, не хоче фокусуватися. Так, малюємо. Так, зараз я намалюю. Ой, яка вона яскрава. Це для любителів червоних таких помад. Ось такий яркий, такий насичений, прям дуже-дуже пігментований колір. Дуже класно дивиться, смотриться ось на шкірі. Побачимо, як воно засохне. І ось такий ось асортимент. Ну, в нас їх в каталозі трошки більше, ніж 7, але в цій косметичці їх 7 штучок. Ай, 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 все завалила. Зараз, зараз ми їх поставимо знову. Бо я це хотіла достати вже близько і все завалила. Так, і залишились у нас блиски. Блиски для губ теж повноцінні, теж такі, як ідуть в каталозі. Все те саме, тільки на коробочці ось написано тестер. Блиски для губ. 1, Другий ось такий. Я щось оцей блиск не розумію, просто, мабуть, буде блищати шкіра губ і все. Тому не дуже я оцей блиск розумію, але він є. Блиски у нас в каталозі 6 штук, і вони всі 6 тут представлені у цій косметичці. 6 блисків. 6 блисків. Ось вони всі. Дуже чудове, дуже класне наповнення, але це ще не все. І ще у нас в каталозі є ось такий ультрачорний продукт. Це у нас підводка, теж повноцінне таке упакування. От така кисточка, ось така тонесенька. І вона як малює, можна тоненько, можна товстенько провести, як вам подобається. Це підводка. Теж написано тестер. Ось вся продукція, котра була представлена у нас в цій косметичці. Зараз я її красивенько складу. І ось все, що є в нашій косметичці. 40 найменувань продукції. Дуже класно. Дуже класно, є тепер з чим працювати, є що пробувати, є з чого обирати. Приходьте на тестування, хто близенько тут живе. Всім допоможу придбати для себе ось таку якісну продукцію компанії Лівеста. До нових зустрічей! Пока!